Читаю. Ем. Струнко наслідування. Кілометри мідних труб, через які пройшло все живе і неживе, стискають горлянки кварталів. Вони вростають в кожного з нас, наче коріння в прадавню землю. Велетенські вени, заповнені теплом, смертоносною чорнотою розбовтують космічні надра. Так приємно відчувати на собі вагу їхньої могутності, адже кожна дитина знає, що могутність означає любов. Це перше.
Угу. Гарно.
Ще один. Між будинків високих на вісімнадцять тисяч поверхів губляться фігури малого, незначущого. Провалюються між пальців, якими планета намагалася їх втримати. Метастази маленьких сердець відбиваються ритмами нового дня, піснями нової боротьби. Так хочеться видертися на найвищий поверх, над димом і дротами, над птахами та ангелами, над богами, і поцілувати сонце.
Угу. Дякую, Сашко. Шкода, що ти не Андрій. Тепер Жора наш.